Добрий день! Сьогодні ми виконуємо третю лабораторну роботу з основ метрології та електричних вимірювань. Дану лабораторну роботу присвячено розширенню меж вимірювання електромеханічних приладів. Для розширення меж вимірювання вольтметра, тобто для вимірювання напруги, використовується додатковий опір або трансформатор напруги. Для розширення меж вимірювань сили струму, тобто для амперметра, використовуються шунти або ж трансформатор струму. В даному досліді ми будемо використовувати наступні прилади: магазин опорів, мікроамперметр та міліамперметр. Перший дослід присвячено розширенню меж вимірювання мікроамперметра М66М з верхньою межею 100 мікроампер. Розширювати межі вимірювання будемо до 7,5 мА, що відповідає верхній межі вимірювання міліамперметра М45М. В якості шунта, який потрібно підключити паралельно мікроамперметру, використовуємо магазин опорів P33. Живлення схеми виконуємо за допомогою лабораторного джерела постійної напруги 1,5 вольта. Міліамперметр М45М використовується для контролю сили струму у колі живлення.
Ну що, схему зібрано. Будемо приступати до виконання досліду. Починаємо дослід. Вмикаємо живлення і починаємо заповнювати нашу табличку. <clears throat> Перша позначка — це 1,5 мА. Дивимось. У нас виставлено вже майже 1,5. Є 1,5 міліампери. На міліамперметрі це 15 ділень, тобто ціна одного ділення <clears throat> 0,1 міліампер. Бачимо на мікроамперметрі 20 ділень. Тобто 2 мікроампери, чи навіть 20 мікроампер. Наступне значення це 3 міліампери. Так. Є 3 міліампери. На мікроамперметрі 40 поділок. Наступне значення 4,5 міліампери. Є. Бачимо 60. Наступне значення 6 міліампер. Є. Бачимо 80 поділок на мікроамперметрі. І наступне значення, останнє, 7,5 міліампер. Є. Тут зашкалило. Тому ми зробимо трішки менше. Є, щоб на мікроамперметрі було 100 поділок.
Міліамперметр показав. Давайте так зробимо 7,3 міліампери. Є. 100 поділок на 7,3 міліампери. Все, дослід закінчено. Для розрахунку опору шунта нам потрібно мати такі дані. Внутрішній опір мікроамперметра та співвідношення номінального струму міліамперметра до номінального струму мікроамперметра, що є коефіцієнтом шунтування. Отже, ми визначили, що опір шунта повинен становити 10 Ом. Виставили його на магазині опорів. В даному досліді ми будемо використовувати лабораторний автотрансформатор, цифровий вольтметр, електромагнітний вольтметр та магазин опорів. Зберемо схему. Другий дослід присвячено розширенню меж вимірювання електромагнітного вольтметра Е544 на номінальній напрузі 7,5 вольт. Для розширення меж вимірювання використовуємо додатковий опір, який послідовно підключається у коло вольтметра. В якості додаткового опору застосовуємо магазин опору P33, який <laughs> як контрольний прилад використовуємо цифровий вольтметр B727. Перед початком досліду розрахуємо опір додаткового резистора. Для цього нам потрібно знати вхідний опір електромагнітного вольтметра на вхідній межі вимірювання, що становить 7,5 вольт, це 100 Ом, та коефіцієнт P, який визначається відношенням напруги, до якої необхідно розширити межі вимірювання вольтметра. В нашому досліді це 30 вольт, до номінальної напруги вольтметра. За розрахунком виставимо на магазині опорів 300 Ом. Подаємо живлення та починаємо експеримент. Контролюємо значення по цифровому вольтметру, знімаємо покази з електромагнітного вольтметра. Перше значення напруги, яке ми повинні виставити, 15 вольт. Виставляємо.
Так, майже є. 15 вольт. Дивимось значення на електромагнітному вольтметру 73 поділки. Ціна поділки електромагнітного вольтметру 5 сотих. Тобто 75 помножимо на 0,05, маємо 3,65 вольта. Наступне значення 20 вольт. Є. При 20 вольтах електромагнітний вольтметр показує 77 поділок. 77 поділок — це 3,85 вольта. Наступне значення 25 вольт. Є. 123 поділки. Це 6,15 вольта. Наступне значення 30 вольт. Електромагнітний вольтметр показує 146 поділок. Це 7,3 вольта. В даному дослідженні ми будемо використовувати наступні прилади: лабораторний автотрансформатор, цифровий вольтметр, ваттметр, 2 амперметри та трансформатор струму. Третій дослід присвячено дослідженню роботи трансформатора струму УТТ-5, який використовується для розширення меж амперметра електромагнітної системи Е59 та електродинамічного ваттметру D5065 за струмом. У якості навантаження вхідного кола використовуємо комплект резисторів з панелі стенду. Для контролю струму в первинному колі трансформатора струму використовуємо електромагнітний амперметр Е517 з верхньою межею вимірювань 1 А.
В якості джерела живлення застосовуємо лабораторний автотрансформатор, напругу на якому вимірюємо цифровим вольтметром V727. Для проведення досліду вибираємо номінальний струм первинної обмотки трансформатору 15 А, що відповідає номінальному коефіцієнту трансформації 3. Дякую колегам. Подивіться, будь ласка, наскільки складна схема, і її потрібно буде дуже уважно збирати. Що ж, приступимо до дослідження. Вмикаємо напругу. І нам потрібно виставити 0,3 ампери. Змінюючи напругу на латрі, дивимось за показами амперметра.
Так. Є. 0,3 ампера. Ціна поділки амперметру 1 десята. Щас. Ціна поділки амперметру 1 сота, тому 0,3 ампера це буде 30 поділок. Знімемо значення напруги 14,4 вольта. Значення струму на другому амперметрі 40 поділок, але ціна поділки даного амперметру 25 тисячних ампера. Тобто 40 поділок помножуємо на 25 тисячних. Отримуємо 0,1 ампера. І покази ваттметра. Тут у нас три поділки, а ціна поділки ваттметра 0,5. Тобто це 1,5 Вт. Наступне значення струму 0,4 ампера. Ставимо, щоб було 40 поділок. Є. Амперметр номер 2 показує 53 поділки. Отже, 0, 0, 0, 25 помножити на 50. Маємо 0,125 тисячних ампери. Вольтметр показує 19 вольт. Ваттметр показує 5 поділок на 0,5, це буде 2,5 Вт. Наступне значення пів ампера. 50 поділок на першому амперметрі. Так, 50. Зараз. Є. На другому амперметрі ми маємо 65 поділок. Отже, 65 помножить на 0, 0, 0, 25. Це буде 0,163 ампери. Вольтметр показує 23,5 вольти.
Ваттметр показує 7, так, 5, 6 з половиною, ну 7 поділок. Це буде 3,5 вати. Наступне значення. Наступне значення 0,6 ампера. Тобто 60 поділок. Ще трішечки. Є. Це 78 поділок. 78 помножити на 0, 0,025. Маємо 0,195 ампери. Напруга 28,3 вольта. І потужність 11 поділок. Це буде 5,5 ваттів. 5,5 вата. І наступне значення струму 0,7 ампера. Так, є 0,7 ампера на першому амперметрі, 92 поділки на другому амперметрі. Отже, 92 помножити на 0,0025 буде 0,23 ампери. І напруга 33 вольти. І потужність <clears throat> 15 поділок. Це буде 7,5 Вт. 7,5 Вт. Що ж, дослід закінчено. Можемо вимкнути живлення. На цьому нашу лабораторну роботу закінчено. За результатами вимірювань ви повинні виконати розрахунки та занести їх до відповідних таблиць. Написати коректні висновки та підготуватись до відповідей на запитання. Дивіться більше наших відео, ставте лайки та колокольчики.
З вами був просто Віктор, Гнатовський Максим та ще дуже багато народу. Усім дякую, до побачення.